З вогнем у кожній ноті. ТМ Коньяк Довбуш Карпатський. З вогнем в душі. Гість вечора на FM Галичина.
І ми запросили до розмови нашого військового голову Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України Іван Тимочко на зв'язку з студією FM Галичина. Ви теж можете бачити на нашому YouTube-каналі FM Галичина, якщо підписалися, а якщо ні, то підпишіться зараз. Пане Іване, доброго вечора. Слава Україні!
Героям слава! Доброго здоров'я.
Пане Іване, ми сьогодні говорили про політичні наслідки одного бабаху, серйозного по силі, співрозмірного з тактичним ядерним вибухом. Я маю на увазі оцей удар по Тверській області, там, де один з найкрутіших БК складів ракет і точки У і інших боєприпасів, все це здетонувало. І скільки от таких великих складів на Росії є, і скільки би треба було повторити оцього, що зробили ми зараз під Твер'ю, фу, яке слово негарне, от, щоб це було відчутно для лінії фронту і для логістики, загалом для Сходу і півдня України, де якраз дуже гаряче.
По-перше, що слід було чекати від арсеналу, який відкривав російський генерал під прізвищем Булгаков? Ну, навіть і не обговорювалося, яка доля його чекати могла, правильно? Питання було, хто розіллє оливу. Ну, виявилось, розлива. А якщо серйозно, чому важливо, власне, удар по цьому арсеналі? Це не просто склад, це стратегічний арсенал, на якому був закритий цикл виробітку боєснарядів, його укладка і розподіл насправді. Мало того, навіть якщо дійсно дивитися цей відеоролик цього генерала Булгакова, він по своїй воєнній дурості російській сказав, що там закритий цикл навіть проживання військових. Тобто вони не покидали навіть свої приміщення казарми. Тобто можемо розуміти, він таки казав, що це закритий цикл, абсолютно для проживання військових не потрібно виходити з казарм на територію, тому що там і харчування, і спортзали, і об'єкти, і охорона, все всередині.
Угу.
Крім того, там варто розділяти той момент, що цей арсенал був як склади, які на поверхні, склади під землею, і, власне, ще напевне, будемо чекати, який результат з цими якраз бункерами, про які він заявляв, Булгаков, що вони можуть витримати ядерний удар. Ну, це вже зрозуміло, що вони не витримали, але питання безпілотника.
Так. Дивіться, пане Іване, ми дізнаємося ще, може, в майбутньому від нашої розвідки, скільки до Кобзона поїхало, але я повернусь до свого питання, скільки таких ще, от, власне, арсеналів з такою великою кількістю, власне, із закритим циклом на Росії ще є?
Але От, власне, я хотів і роз'яснити, що складів на військових частинах і такі наближеного типу біля 100, але вони є в різних відомствах і навантаження несуть різне. Оце найбільше, насправді, там біля 40 таких арсеналів є у відомстві ракетних військ і артилерії Росії, головного управління. Тобто це склади з ракетами, снарядами. Але ще такі мають і МВС склади їхні, і, вірніше, морський флот. Ми розуміємо, що там і торпеди, і інше обладнання. Такі має їхній ГУР, такі склади і арсенали, там теж інша номенклатура зброї. Сам удар по цьому об'єкту, ну, знову ж, тяжко підрахувати, але якщо навіть говорять по 30 тисяч тонн, так, це означає, що на декілька місяців формально, от якщо без цього складу витягнув всю зброю, то декілька місяців російська армія могла би воювати автономно тільки з цього складу. Так як зараз це зрозуміло, що це буде відчутний удар.
Угу.
Так вони компенсують іншими, але сам факт випуску в них десь різко обріжеться. А те, що вони заявляли про точки У, чи те, що ми навіть знаємо, парадокс в тому, що вони формально говорили, що точки У вони зняли з виробництва, і навіть вони оправдовували удар по Краматорську, що це, мовляв, не їхня точка У, що вони вже перейшли на високотехнологічні речі.
Та-та-та. Та, таке було. І ми хотіли якраз...
А
Та-та, договоріть.
виявлялося, що нічого вони не зняли. Це означає, що російська промка повертається до старих креслень, старих технологій. Абсолютно нового нічого запропонувати вона не може. Тим паче, якщо вони там дійсно складували корейські ракети. Ну і третій момент. Все-таки, що ми можемо вже говорити? Все-таки росіяни прислухалися до тої риторики України і переговори з Америкою, що ми все-таки можемо застосувати удари по їхніх складах у зоні 300 кілометрів, бо цей склад знаходиться на відстані майже 600. Тобто, знову ж вони стикаються, якщо авіацію армійську перетягнути аеродроми не можуть, склади перетягають, але автоматично створюють скупчення, збільшення, що це теж дає можливість нам працювати по меншій кількості об'єктів з більшим результатом. А те, що їхня система ПВО проморгала, ну це знову ж прекрасно розуміємо, тому що вона розріджується.
Ми якраз дивилися статистику, що вони там, дай Боже, половину збили з того, що летіло. І насправді хотілося трішки поговорити про те, чи ми знаємо, ця зброя, вона просто там складувалась, чи вона мала летіти на нас, чи нам відомі такі деталі? От. Чи, можливо, цим ударом ми змогли трішки відтермінувати якісь масовані удари по Україні?
Абсолютно.
Якщо навіть глянути по карті, ми бачимо, що снаряди звідтам найбільш такі найкоротший логістичний шлях – це відправка снарядів в район Харківщини, Курщини і, власне, півночі Луганської області, тобто Лимано-Куп'янський напрямок. Я впевнений, що, власне, туди воно і розтягалося. Вже, і також думаю, що це ракети, там, які знаходилися, вони якраз і мали б заходити на аеродроми, які в радіусі 300 кілометрів, тобто для армійської авіації це як точно. Це дуже серйозний удар. Я не знаю, як вони це пропустили реально і чому це в них відбулося, бо такі склади вони би мали берегти не менше, ніж Кремль, насправді. Це стратегічний, тобто вищого нічого немає.
А взагалі, чи нам щось відомо, чи існують у них ще якісь такі подібні місця скупчення такої великої кількості техніки?
Але на такій відстані, власне, щоб ми могли от повторити.
Так. Щоб ми могли туди дістати нашими дронами, чи або чим там є.
Ну, буквально ж недавно було в Воронежській області величезний удар по складу був з корейськими, північно-корейськими ракетами. Впевнений, що він порівняно з його детонацією, що там були ракети, там є ще що попрацювати. Крим насичений такими складами, знову ж недавно пригадуємо, був удар по арсеналі їхнього Чорноморського флоту. Такий, швидше всього, є й на Балтиці. Такий точно склад є, власне, і в Азовському. Я вам скажу, тут дуже просто. Навіть якщо би ви забили зараз у Google пошуковику арсенали Російської Федерації, і там навіть військовими частинами йде перелік. Це в свій час самі росіяни спалили ті склади, ті арсенали, коли вони видали список об'єктів, які не можна відключати від електрики. Це звідти, між іншим, частково і поповзло, насправді. І другий момент, пригадуємо, свій час ГУР отримало декілька терабайт інформації, коли залізли на електронну адресу замміністра московської оцієї Міністерства оборони їхнього, там якийсь Артурчик був такий, ну він же, між іншим, сидить. І ще одна була історія, пригадуємо, що ще один заступник міністра Російської Федерації потрапив у в'язницю за те, що дав приватним особам доступ до стратегічних об'єктів, коли вони там проводили якісь реконструкції. Ну, тобто, грубо кажучи, розпил майна робили, коштів на їхні. От і це три точки, які точно дали, чи верніше три шляхи, які точно дали українській армії інформацію про те, де ті арсенали, склади заповнені або плануються заповнювати чи запускати їх на повну. Ну, але з іншої сторони, в будь-якому випадку розвідка мусила працювати при, скажімо, при складській зоні, вони мусили наша, щоб вичислити момент, коли дійсно і відбулося накопичення боєкомплекту нерозвезеного, що це не бутафорні ящики, не намальовані, бо там же ж якраз чому така детонація пішла, Тому що частину боєкомплекту вони підняли на поверхню. І от після оцих ударів дронів воно і, власне, почало детонувати. А детонація,
Угу.
Угу.
вона вже не контрольована стає взагалі.
Пане Іване, ми маємо ще буквально декілька хвилин. Не можу пропустити, бо дуже резонансним була ця заява, її вже декілька днів, її багато хто обговорює. Це військова кореспондентка ТСН, вона з 14-го року висвітлює як воєнкор Юлія Кирієнко. Зокрема, її чоловік, до речі, воює в складі Збройних сил України з перших днів, з 22-го року. Він на фронті. І от вона пише, черговий раз повернулася з нуля, саме там на Донецькому напрямку. Ну, дослівно, от що вона написала. Як відбивати штурми на Покровському напрямку, коли тобі на бригаду дають на тиждень 10 мін 120 міліметрів? Це ні про що, це пристрілка просто міномета, кажемо ми нашим слухачам. А що скажете ви? То, як то кажуть, з перших рук, і вона пише про катастрофічний снарядний і мінний голод саме на цьому напрямку.
Важко оцінити заявку людини, бо, знову ж, я не знаю, звідки вона має інформацію, чи рівня батальйону роти окремо взятого підрозділу. Бо якщо би така катастрофа була, то з урахуванням тих сил, які перли росіяни на Покровському напрямку, і вони сподівалися вони його зайняти, то точно вони, якщо би така була нестача, шалена, я кажу, така, тобто критична, вони би його зайшли. Тим паче, насправді, вони на Покровську, у них мета не тільки Покровськ, а, власне, їх наступ планований по дирекції Вугледар-Курахове-Покровськ. І як бачимо, що навіть Селідово вони не змогли зайняти, ну але знову ж, якщо б така була криза, то зрозуміло, що ворог би їх зайняв, ті населені пункти.
Угу.
Казати, що нема проблем, ну це неправда, є. І є багато викликів, питання їхньої критичності і кризовості. Якщо і немає на рівні якогось батальйону боєкомплекту, ну це швидше в мене питання до заступника батальйону по озброєнню. Я впевнений в такому.
Угу. А ви, пане Іване, коли дивитеся оцей варіант, справді величезні втрати, але це м'ясні штурми, деколи з технікою, але все одно у ворога по цих їх напрямках.
Бо
І по Покровському зараз трошки менше, але вже далі південніше ми бачимо, що кожного дня такі просування, продавлювання на кілометр-два є. Особливо хвилює оцей напрямок Курахівський і вихід в тил нашим захисникам Вугледару. 2 роки тримали вугледарську лінію, і от тепер є ризик і в декількох оточень, і ще й вихід в тил нашим захисникам Вугледару. Чи є шанс зараз тими наявними ресурсами, які ми маємо, це все спинити? Принаймні, от зараз, на початку осені, поки ще погода дозволяє.
Знову ж, якщо беремо погоду, ну, техніка все погодна і пристосована. Вже за 3 роки широкомасштабної війни точно війська пристосувалися вести бойові дії в будь-яких умовах. Тому погода точно не буде зупинкою доведення бойових дій чи, скажімо, просувань тої чи іншої армії. Це ми відкидаємо. Ворог має перевагу у кабах, в авіації. Це все, що дає йому можливість просто руйнувати території, і коли вже дійсно немає що утримувати, приходиться відступати.
Угу.
І третє, варто завжди розділяти просунувся і зайняв, тому що просування – це, як правило, ну, максимум там такого навіть не тактичного рівня, скажімо, рівня, як ви правильно сказати, там до 100 кілометрів, 200 метрів, чи зайняти якийсь опорний пункт в межах там одного, 10 людей, чи навіть взводу. І зовсім інше, коли зайняли. Тобто зайняли, це вже зайшли і це. І третє, що важливо тут розуміти, дуже часто просування ворога фіксується, але коли його вибивають назад, то чомусь вже не озвучується інформація, що ворог відкинутий. Тому ми маємо розуміти, що на лінії фронту позиційні бої відбувалися, відбуваються і будуть відбуватися. Це така лінія фронту. Складність є однозначно, але я би не хотів це перетворювати на трагізм. Якщо робити трагізм, це означає не визнавати спроможність наших військ відбивати ворога, і дійсно на третьому році ми ще й проводимо військову операцію на його території. Можна по-різному оцінювати, але від Києва за 3 дні до 1300 квадратних кілометрів на чужій території, погодьтесь. Це не тому, що там техніка чи ще щось, тому що це все-таки, що єдність і, власне, і спроможність війська виконувати такі задачі.
Пане Іване, дякуємо за ваш коментар, тому що нам важливо фаховий погляд. Навіть коли от є резонансні події, то просто тверезий погляд, що чи це на рівні роти, батальйону, <laughs> чи як, розглядати це вже дає можливість подумати про те, чи варто зразу брати за чисту монету будь-яке повідомлення, яке гуляє телеграмними каналами. Це був наш вечірній гість, і ми подякуємо Івану Тимочку, голові резервістів Ради резервістів Сухопутних військ Збройних сил України, що нам допоміг розбиратися в